Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Сьогодні не про свиней. Ну, тут є в нас такий кусок землі великий. Ну, не тільки тут в нас є, ну, взагалом десь, якщо всіх городів порахувати, то десь буде соток, соток триста, чотириста може. Ні, ні, не буде. Десь соток двісті, я так думаю. двісті-триста. Ну, неважно, не, не про це мова. Йде вже в нас другий тиждень дощ. Тільки на одному городі великому ми посіяли ячмень, що в принципі, слава Богу. І посіяли, не накрили землю, ну не утрамбували її, не закрили, і дощ зараз її сам затрамбує. А на цьому городі він трохи був у нас прошлого року заріс. Ми сьогодні, кажу сьогодні, ми цього року стільки роботи на ньому зробили, щоб повитягувати ці бур'яни, цей е, пирій. Бачите, це оце такі от білі штуки. Ну і знаєте як, цей пирій догори підняли ми, і ну ніби він би мав засохнути. А він, дощ пішов, і цей весь пирій береться знову до землі. А ми його весь не встигли зібрати. Ну таке якесь розстройство, знаєте, от, ну, ну просто капець. З цією землею, я, чесно кажучи, ну, в мене мало знань по землі, більше по свинкам. Ось, ну прийняли яке рішення, порадилися з агрономом. Ну, може, до речі, і ви, підписники, щось підкажете нам в коментарях, як боротися з тим пирієм. Купили ми раундап, якийсь там дуже супер хороший. Купили ми його на дві обробки. І як це він назвав, ґрунтове, ґрунтова обробка. Тобто зараз пройдуть ці дожді, трішечки земля підсохне. Я думаю, що нам прийдеться пройтися по нею фрезою ще, її треба буде спушити. І потім ми проходимо раундапом от прямо по землі. Проходимо по цій землі раундапом, чекаємо, я не знаю там скільки, по-моєму, треба буде почекати, з тиждень, напевно. Е- з тиждень чекаємо. Проходимо фрезою. Оце знову проходимо фрезою. І накриваємо знову це все раундапом. І знову чекаємо декілька днів, і вже тоді можна буде садити. Ну, тут ми посадимо картоплю. Я, звісно, переживаю, чи це на картоплі якось не скажеться. Якось, чи вона не буде погано. Ну, бачите, ну капець тої трави повиростало. Такий чистесенький город був, ну просто любо-дорого було подивитися. Дві неділі лє дождів і трава піднялася. Ну, нічого не поробиш. Будемо працювати. На інших городах, ну, схожа ситуація. Я бачу, і в людей вроді були чисті городи, а пішла ця трава. Ну, менше, звісно, ніж у нас.
Тож, друзі, що, бажаю нам всім, щоб як, якмога менше в нашому житті було бур'яну. І у вигляді людей, у вигляді обставин, і у вигляді ситуацій різних. Хай нас всіх Бог благословить, благословить нашу країну. Перемоги нам усім, здоров'я нам, всім і нашим рідним. З Богом, до побачення.